Всім привіт на каналі moto___karter. Цей мотоцикл вже був у мене на каналі неодноразово. Я буду його трошки підчифанювати. Так, почнемо з самого малесеньких. Ні, почнемо з самих довгих. Не знаю, вони такі стрьомненькі. Це пружини в вілку, альфовські. Не знаю, я попробую їх затрамбувати до мінчака, щоб мене м'якше стала вілка. Що з цього вийде, не знаємо. На OLX стоїть доставка дорожче, ніж їх. Вони бушні, 110 гривень, бо в магазинах купляв, купляв, нічого немає. Закази 150 були, 200, 300 нема в наявності, такого товару нема в наявності. То нафіг його він висвітлюється, той товар. Так, ладно, відкладемо. Карбюратор, Майкуні, ПВК. Я вже збирався Кейхен брати, хоч він мені теж не до вподоби, але не було в наявності так само, як завжди, блядь, у них. Ну тут комплектація більша, трохи дорожчий. Майкуні 28 ПВК. Будемо пробувати ліпити. Поплавочок є в додачу, шланжик, патрубок, два цих, хомута, два жикльора. Бо я бачив комплекти то там по 1 і 2, там 3 жикльора всіх, а тут 4, 2, 2 і голочка. Це переходник, бо я не знаю, як ще і я буду його впихати, того карбюратора, під'єднувати, тому що у мене на вуші під'єднання. Паковський стоїть зараз. Хороше, добре, плотненько так сидить і якби тримається. Якщо його добре зажати, тільки вуші там може чуть-чуть підпиляти прийдеться. Нічого поганого немає. Нормально, нормально. Значить, можна сказати, патрубок в мене вже є, бо я дуже переживав по комплектаціях, що мені прийдеться щось там мутити. Мені і так прийдеться мутити. Дальше на воздухан. Якщо він краще не поїде, скільки всього зря. Так, сьогодні ми будемо щось пробувати з карбюратором.
Розглядав я цей карбюратор. Я побачив в ньому, де холостий і де якість суміші. Добре, доступно збоку, не знизу, що не можна долізти ніяк. А тут куча трубочок, виходів. То я ж навіть не знаю. Я вже починаю сумніватися, того, що я дивився, то той був на двохтактний, він підходив, а цей, можливо, ще не підійде. Будемо все по ходу вирішувати.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Ось мій карбюратор, Пакко індійський. Гарний карбюратор, але я думаю, що він не розрахований на потужність, так як у нього є дифузор 24. Ну, настроївся він нормально, і тільки я перекрутив жикльора, основного жикльора більшого я поставив, і ігла до самого верху піднята. І поплавка піднімав я теж вище стандартного. А так, для звичайної їзди, спокійної, це класний карбюратор. Я його думав зразу, якщо навіть настрою, той підійде, мені буде все добре. Думав зразу, може продам, а потім ні, нехай собі буде, як запасний. Я приміряв вже цього патрубка, він чуть-чуть не входить. Розташування шпильок тут трошки вужче, тому треба десь так по міліметру, по півтора до центру розпілити цього патрубочка.
Please, Lord, give me a sign.
Я попав в тупік. Ось карбюратор, тут як вже приложено все, як малось воно бути. Я там розпилив все якби добре, але не добре. Між гумкою і різьбою, шпилькою, там десь, ну, міліметр, півтора. Одним словом, немає місця на гайки. Є два виходи. Спиляти гайки, ну, щоб лишились тонкостінні. І закручувати пласкогубцями. Або замовляти. Але якщо замовляти, то прийдеться замовляти лепісткового клапана з доміком. Плюс, як він підженеться до циліндра, тут може бути ширше розміщення шпильок. Можливо, прийдеться ще циліндра відсилати, знімати. Ну, не хочеться мені це поки робити. Тому, мабуть, буду пробувати з тими гайками щось самому робити, щоб вже доробити те, що начав. Ось підрізаний патрубок.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing.
Я зробив карбона, поспилював і все працює. Я вже легесенько позажимав, так як воно є. Воно буде ще міцніше зажато, воно ворушиться. Ну бо це таке з'єднання, не є жорстке. Я ще думаю, може, як буду виводити кріплення на фільтр, ну, Патрубок. То може теж якийсь зробити, попробую, щоб він був жорсткий, щоб воно ще підтримувало тут. Мотоцикл буде дуже сильно по горбам їздити, по бездоріжжю, тому буде його трясти і... Ось так. Значимо, будемо убирати сходинку. Викручуємо, збираємо лепістковий клапан тут. Стоїть. Знімаємо цю кришку, щоб її підпиляти по діаметру, щоб не було сходинки.
And sold out shows for 1,000 faces, hey! Give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift, oh!
На сьогодні призупиняємо роботу з карбюратором. Буду пробувати робити вілку, впихнути ті пружини альфівські. До карбюратора потрібно підбрати патрубки на повітря. І не знаю, що як, потрібно їхати в магазин окремо. Поки що призупинимо, може щось в голову прийде, якась ідея за той час.
Like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Ага, у мене тут ще якісь додаткові пружини. Ясно, розберемось. По довжині чуть коротше. Такий кадр ще не прогавив. Як стрельнуло в потолок пробка. Такий контакт, то відро перекинуло все. Ай. Ой, пружина во лежить.
There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why?
Це саме така цікава робота — наживити гайку. Так, я вже понаживлював гайки. Ну як понаживлював? Майже позакручував. Результат є. Підвіска стала м'якша. Як вона буде робити? Це стукає, я думаю, пружина об бік вілки. Поки результат є, практика покаже. Це ми там трошки рівняємо маятника. Головне не по руці. Я скажу, підрівняв. Головне в другу сторону, щоб не прийшлось вирівнювати. Там чуть-чуть може ще не добив, ну хай так буде.
Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different
І так я буду робити електрику мотоциклу. Я знайшов таке рішення. Візьму цього, підключу акумулятора, прив'яжу його на багажнику, і мене буде світло ідеальне, все чітко. І буде так, о. Та ні, це дурдом. Ні, просто я взяв акумулятора, щоб підключити, щоб мотоцикла не заводувати, щоб мені легше було шукати причини. Я хочу його підключити до бортової напруги і тоді вже дивитися, де в мене є, що в мене є і де чого немає. Ось так.
with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world
Ось і причина. Проводочок. Відпав проводочок. Да, я паяльщик від Бога. Чи то не дай Бог, щось таке.
blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, 'cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing
Ось прийшла посилочка. Я її навіть ще й на пошті не переглядав. Якось так. Це не з цього набору. Дві таких резинок на підножки. Вони дешеві, і я взяв, можливо, тут. Зараз міняти не буду, може потім, щоб були на заміну. І одні я хочу попробувати якось їх вчепити на свою 300-ку. Бо в мене там метал, щоб на металові не стояти. Щоб була якась резина. Так, два поворотнички мені потрібен, один поламався. Хоч я його теж реставрую, там його підклеїти можна. Без стеколок. Ну, вони, мабуть, такі, похожі. Україна! Це радує, що не Китай. Хай яке воно є, це Україна. Не Китай. Якусь дрібницю і наші зробили. Це вже приємно. Можна було б і більш заказати з запасом. І саме основне. Це амортизатори задні. Вони на малі мотоцикли. 125-ка там. Ну, вони довші. Вони мались бути довші по цьому. 28,5, а це 30-ка. Зачухані такі, як все одно, вони вже десь були. О, поїдуть вони на відправку, ці амортизатори. Вони мались бути регульовані. Там на картинках вони регульовані. Все. Однозначно на відправку. Мені не надо. От, блядь, уроди. Ось така ситуація. Зняв я всю косу, розмотаю її, ту ізоленту всю. Передивлюсь, продзвоню і все акуратно позмотую, лишні провода повикидаю, бо достало мене оце. Херня, блін, ця. Я не знаю, що я шукаю і що роблю. Мене все замикає десь. Ну, десь там пробиваю так жорстко. Все починаю. Стільки часу і так втратив. Пробував дрібницями поладити. Поладити все.
it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Стопік. Опа. Поворот лівий. Повороти не блимають, бо це підключене до постійного струму. Як буде змінний струм, будуть блимати. Підсвіточка. Зразу з фарою. Хоп-хоп, яка фара чітка. Переключаємо на інше світло. Фух. Ой, бля. Цілий. Сракорукий, блін. До чого кацапи дійшли? Що вчверили, блін? Дивлюся це на повороти, зроблено в СССР, блін, аж погано стає, блін. Стільки смертей, стільки горя, блін, стільки руїн, інфраструктури, все знищили. Уроди, блядь. Вибрали хуйла, блін, а і живуть в гамні, блядь, і другим не дають жити. Америка їх захопить, нападе, блядь. Захопить Америка і далі що? Вона захоче там якісь свої порядки, лад навести. Поки вона наведе лад, вона стане банкротом з тими дебілами, блядь. З таким народом, блін. Нахрен ви кому надо, гамно, блядь. Завойовувати вас, блядь. І так, я вже електрику зробив. Повернувся знову до карбюратора. Зараз буду дивитися щось, як його вцепити того карбюратора.